Шанс стати зіркою. У молодих і поки невідомих музикантів є можливість стати популярними. Червона рута шукала таланти на Кіровоградщині. Відбірковий конкурс 15-го всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики провели в Кіровоградському районі. Саме завдяки цьому конкурсу перше визнання отримали місцеві співаки Ілона Шульга, Тетяна Яковенко, Олексій Козачинський, гурти «Чорне сяйво» та «Контрверсія». Переможці цього року змагатимуться у фіналі, а обласні таланти чула і бачила наша Олександра Ільченко.
Дощі капає зі стріхи, кап, кап, кап.
Десятирічні Вікторія та Софія з Богданівки Знам'янського району – учасниці фестивалю «Червона рута». Перед виступом розспівуються у гримерці. Через кілька хвилин виступають вже на сцені. Першою журі підкорює Софія. Своїм виступом задоволена.
Мені подобається співати, і ось я вирішила дізнатися, як мене із сторони люди оце чують, як я оце співаю, <laughs> оцінять мене, мій голос.
Тим часом на сцені її подруга Вікторія Кар'єва.
Стежина через гори і лаї, веде мене від рідного порогу.
Я сегодня пела «За вроду дякую батькам». Мне эта песня очень нравится. Мне хочется петь, чтобы потом вырасти, начать свою карьеру.
Загалом конкурсантів майже півсотні. Кожен має виконати три пісні. Колись такими ж учасниками були Океан Ельзі, брати Гадюкіни, Ані Лорак, Воплі Відоплясова, Марія Бурмака, Танок на Майдані Конго, Олександр Пономарьов. Майже 90% української естради – вихідці Червоної рути. Кропивницький відбірковий етап відвідали й гості з сусідньої Черкащини – рок-гурт «Целофанк».
Це дає, ну, музичного розвитку, досвіду, ну і загалом просто тих емоцій, які, ну, не можна десь отримати на репетиційних базах, коли ти займаєшся. Це вже більш таки досить плідне спілкування з публікою, ну, з глядачем. Та й загалом це просто, ну, досить колосальний опит.
Мета конкурсу – знайти найкращих виконавців та авторів у шести основних жанрах масової музики. Це фольклор, популярна музика, хіп-хоп, рок, експериментальна та акустика. В останній категорії змагалися й тріо «Імпреза» з Олександрівки.
Гей, мій мопед, мій мопед, швидкий немов ракета. Я тепер суперфренд, для нас сім'ї.
Ми не є, знаєте, професійними музикантами, ми більш як народні музики, тобто володіємо як уміємо, але ж намагаємось створити людям гарний настрій, а не вразити якимись високими виконавськими досягненнями.
Відбіркові етапи конкурсу цьогоріч проходять у 25 містах України. Фінал відбудеться наступного року.
Я захоплююсь сьогодні нашою молоддю. Я не бачу абсолютно ту молодь, про яку іноді говорять. Я бачу тільки розумних дітей, дуже гарних, дуже красивих, дуже талановитих і тих, які надалі понесуть високо наше знамено нашого мистецтва високого. І будуть у нас і гурти, і будуть у нас і солісти, які прозвучать на всю Україну і, можливо, на весь світ.
Червона рута вже понад 25 років залишається некомерційним фестивалем, який підтримує молодих українських виконавців.
Дуже важливо, щоб після таких заходів, як конкурс «Червоної рути», щоб збільшувалась кількість виконавців, які виходили на ринок, і щоб ми могли завжди, сидячи на дивані вдома, включивши телевізор, побачити їх, почути і знати їх. Щоб ця музика звучала і в маршрутках, і в тролейбусах, і в кафе, і в ресторанах, і в барах, і в нічних клубах.
Софія та Вікторія стали резервістами відбору. Перемогу ж здобули Альона Целуйко, рок-гурти «Чорне сяйво» та «Ефір». Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.